Простий майстер-клас патріотичних бантиків. Я беру стрічки два з половиною сантиметра, репсову і ось таку красиву ромбик. До речі, замовити якісні стрічки оптом ви можете в магазині Лапріда. Зберігайте промокод на знижку. Нарізаємо стрічки на відрізки по сім сантиметрів. Обробляємо обов'язково краї вогнем. І далі складаємо, перевертаємо до себе тильною стороною і лівою ручкою складаємо вниз. У нас повинен вийти ось тут квадратик. Тепер ставимо пальчик рівно на серединки і складаємо до себе. Виходить у нас ось така трикутна пелюсточка і акуратно прошиваємо двома стібками. Так збираємо всі шість наших пелюсточок, можна через одну, можна ось так от по три. Гарно стягуємо і зав'язуємо на вузлики, нитки обрізаємо. Ось така у нас виходить квіточка. Другий слой збираємо так само сім-вісім пелюсток, але вставляємо олівчик для того, щоб у нас було більше місця їх розправити. Також розправляємо і будемо збирати. Беремо два кружечка по три сантиметри фетру жорсткого, гарненько промазуємо. Спочатку беремо наш нижній слой, там де більше пелюсток, розправляємо, потім промазуємо верхній, скріпляємо це все разом, також розправляємо гарно. На серединку я також завжди наношу ще шматочок фетру для міцності, промазуємо гарно серединку і прикріпляємо. Така краса в нас вже виходить, і додамо ще резинку. Тут беремо, вирізаємо метелика такого із фетру, прикріпляємо резинку, промазуємо гарно метелика з фетру і закріпляємо резинку по максимуму. І ось так швидко у нас виходить краса.